Немає ні одної цілої вітрини, тобто повністю зараз аптека відкрита. Не знаю, це прибираю скло по своїм можливостям, так сказати. Не знаю, що це буде. Слава Богу, нікого не було. Що ще був неробочий час.
Це у вас всі вікна майже повилітали.
Так, ну це ось і то воно стоїть, єлі держиться. Якби не решотка, це б точно вже все, все було б на дворі. Треба ж закривати, бо ми ж не можемо там відкрити. Ну просто вулиця, розумієте?
Це жахливо, русня гівно. Це було дуже лячно і страшно. Я якраз спала і почула вибух, скло і непорозуміння, де я взагалі знаходжусь. Це було страшно. На третьому поверсі пошкодження, вибиті вікна на лоджії. Е, і сусідів всі повилітали вікна. У нас, слава Богу, тільки два. Треба виставляти вікна і допомагати нашим сусідам.